Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. З Новим роком, з усіма святами. <clears throat> Запрошую на унікальний косметологічний прийом, на нумерологічний розбір карти дня народження, на психотрансгру, на таро підказки. Зараз акція на прогностику вашого індивідуального року. За 300 гривень чи зустріч, чи по телефону, який буде в першому коментарі. Сьогодні дуже гарний день, щоб запрограмувати собі чудовий рік. Тож, поїхали! Почитаємо Матушку Божу. І тож, поїхали. Раз, двоєчка, вибір завжди за вами. І так, 6 і 5, 11. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. На все воля Бога. Перша позиція, ви помните, що було? Перша позиція – це на що звернути увагу, що вам заважає. Тобто тут, коли дивитися на частоти, які випали в фішечках, значить 6 і 5 – це відносини і почитання закону вищих сил. І випало на все воля Бога. Ви уявляєте, який гарний? Картами не будемо доповняти таке. Тобто, більше довіри вищим силам. Перемога буде за нами однозначно. Більше довіри вищим силам. І так, що буде нам допомагати в цьому році? В цьому році 6 і 1 – 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 17. Буде допомагати знову зв'язок з вищими силами, знову зв'язок з янголами, архангелами, легіонами світу. Знову 6 і знову одиниця. 6 – це коли перше всього любиш себе, поважаєш себе. В сумі рік дев'ятка, ви пам'ятаєте, я писала, значить, в сумі рік дев'ятка – це коли настільки любиш себе, що світ любиш, мабуть, більше, і світ тут же відповідає тобі цією любов'ю. Це відносини між чоловік-жінка, це відносини ти і друзі, це відносини ти і соціум. Тобто ти одиничка, ти і відносини. 17 – це будь зіркою в цьому, будь кращим в цьому. Тобто буде допомагати тобі тоді, в цьому році те, що ти будеш, ну, прекрасною людиною з точки зрення себе. Тобто, якби частота дев'яточки – це мудрость. Рік в сумі 9 дає мудрість.
То мудрість — це все, коли ти сприймаєш світ як самого себе, а самого себе як увесь світ, до останнього божественного подиху, кожною клітиночкою, весь свій світ. І так, на що звернути увагу в цьому році? Чи ми мали доповнити трошечки? Давайте доповнимо. Так, це буде стільки в цьому році, вам буде стільки, все буде по справедливості. Орки уйдуть з нашої землі. І Божечко дасть стільки шансів багато. Ви просто слухайте, ви просто, ну, довіртесь цьому світу. Буде стільки шансів, війна закінчиться, справедливість буде, восторжествує, це однозначно. І так, ми вже кинули фішечки 4 і 3. Це що, на що звернути увагу? 4 і 3 – 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одиничка. Тобто звернути увагу на себе. Дев'яточка, вона і є, якби називається в таро, да, затворник, за ну, уєдинення якогось. Ну, це не значить, що закритися в собі, а це значить, що з точки зрення себе любити весь світ, весь світ сприймати як самого себе. 4 і 3 – це чоловічі енергії, це жіночі енергії. Тут іменно звернути увагу на відносини чоловік і жінка. В цьому році інститут сім'ї трошечки потерпить якісь зміни. В цьому році дуже багато буде розлучень, але дуже багато буде зустрічей доленосних. Це просто не сидіть вдома, шукайте, виходьте на сайти знайомств, ідіть, ідіть на зустріч своїй долі. І так, задумаємо, а ми ж мали б доповнити. Доповнимо. Так, все буде все дуже добре. Через любов до себе, через легкість, через оцю легку любов до себе, справедливо ви пожнете все. Даже гроші будуть, справедливість буде, кохання буде. Ну, що ще треба? Завжди запитують, да? От як приходять до мене на прийом, запитують, які запитання? Відносини, здоров'я, гроші. То все це буде у вас в плюсі. І так, задумуємо бажання. І так, уху, 4 і 3 знову. Ви розумієте, що це знову відносини, хоч 4 і 3 дає сімерочку, тобто рухайтесь, рухайтесь вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, рухайтесь, так, сімерочка, тут 7, частота 7, це рухайтесь, рухайтесь вперед, рухайтесь, задумали щось, ідіть, вам дано буде. От коли Коли рухаєшся, то і дано буде. Ну, ще кинемо на всякий случай допомогу. Правильно, рухайтесь, рухайтесь, стройте плани. На кожен день повинен бути план. І не сидіть, не ніщебродствуйте, не думайте, що ви чогось з заниженою якоюсь вартістю, що ви чогось не варті. Не думайте цього. Стройте плани на кожен день, маленькими кроками. Ідіть і тоді доб'єтеся всього, чого хочете. Тут все і матеріальне, тільки лише душу чуть-чуть свою приведіть в порядок, щоб вона не настільки боліла. З Новим роком, з новим щастям! До зустрічі, мої любі!